Зовсім по-іншому все було в Сергія Рибалки. Після від'їзду з «Динамо» Реброва досвідчений опорник несподівано втратив місце у складі. У пошуках кращої долі подався у Сіваспор. Там він став своїм: чотири сезони, п'ятдесят два матчі та п'ять голів.
Рибалка geldi. Рибалка vurdu. Top ağlarda.
Щось схоже було і у Миколи Морозюка. У дві тисячі дев'ятнадцятому він залишив «Динамо» та приєднався до Різеспора, де провів далеко не найгірші три сезони.
В цілому все супер. Люди класні, приємні, такі зустрічають, люблять, поважають. Такий релакс. Я говорю, що я тут як в санаторії. Тут тобі нічого не треба, ти зручно вдівся, можеш, я не знаю, куди хочеш зайти, ти, нічого ніхто не звертає уваги на тебе.
Морозюку так сподобалося в Різе, що українець залишився там аж на три сезони. В його активі сімдесят два поєдинки.
Максимальний професіонал. Закінчується гра, сідаю в клубний автобус, їду на базу, вечеряю, їду додому або ночую на базі. На слідуючий день в зал йду, басейн, в цьому готелі в спа ходжу. Коли вихідні, то літаю в Київ. Це ідеальне місце для молодого футболіста. От сюди приїхати в правильний час, в правильному віці. Це супер, ну чесно, класно. Нема, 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 нема цієї спокуси.
Грав на позиції крайнього оборонця, тому голів не забивав.